Завершальним акордом фестивалю естрадно-спортивного танцю «Фест-2015» став гала-концерт колективів Прикарпаття та гостей свята. Мета цих фестивалів, які вже 25 років збирають тисячі учасників, залучати українську молодь до здорового способу життя, до формування патріотизму і любові до України.
25 років тому з ініціативи директора фестів Леоніли Жодік в Івано-Франківську був заснований фестиваль естрадно-спортивних танців. Фест вийшов далеко за рамки Прикарпаття і став міжнародним. Були часи, коли до нас їхали з Молдови, Росії, Білорусі, Прибалтики, Польщі. Олена Чинка з Києва згадує свій перший фест 25 років тому.
Це було для нас, для дітей, справжнє свято, тому що, окрім того, що це велика сцена, урочисто ти виступаєш, дуже хвилюєшся, але це дуже такий добрий настрій, ти знайомишся з іншими дітьми, з іншими учасниками. І гори, ти бачиш вперше оці гори величезні. Я їздила сюди дитиною, а тепер вожу своїх дітей, показую їм місто, показую їм гори. І для нас ми приїжджаємо сюди як додому. І нас завжди пані Леоніла зустрічає, і вона дуже рада. І ви знаєте, оце відкрите серце, воно просто відчувається і хочеться приїжджати сюди кожен рік.
На заключному гала-концерті кожен з учасників отримав на згадку сувенір з Прикарпаття. Керівники танцювальних колективів були нагороджені дипломами. Особливі нагороди чекали на переможців. Перемагає дружба, любов, перемагає єдина для всіх Україна.